Усіх вітаю! Прийшла тільки що з роботи і вирішила вам зняти, бо давно не знімала про наш ремонт. Зараз я стою тут в коридорі, так? І оце двері, це ще старі двері, це є вихід, верніше вхід туди на технічне приміщення. Там, що ви бачите з того боку, то там ще нічого не робили і будуть робити пізніше. Думаю, що десь приблизно... Зараз я включу світло. Думаю, що тут десь приблизно будуть робити, я знаю коли, може через 2 місяці почнуть робити. А наразі я вам покажу там. Тому що завтра будуть приходити гідравліки і робити білий монтаж. І я вам покажу, що зараз діється перед білим монтажем. Так що, кому цікаво, то ходімо зі мною. Ось ми входимо сюди. Тут у нас в коридорі вже всюди плиточка. Ну, там ще не зробили, бо будуть двері вимінювати на нові, то вже дороблять, так? Ось така плиточка у нас тут. Так вона виглядає, така сіра кашка. Ну і йдемо сюди. Тут теж всюди плиточка. По цій стіні ми бачимо, є така штукатурка, називається бетон. Мені не дуже подобається, але я думаю, тут помалюємо якоюсь блискучою фарбою, то буде красиво. Ось так приблизно, так? Тут мені стіну помалювали на сіро. І тут буде... Ми будемо тут такою спеціальною машинкою, таким роботом малювати нашу фотографію, як ми поїхали десь на якийсь острів, чи Ланзароте, чи куди. Але це після того, як заберуть цю скриньку, бо цю скриньку заберуть і винесуть назовні. Тому наразі ми ще це не робимо. Тут, як бачите, ще немає ніде світла. Це вже я вам показувала ванну. Не знаю, чи показувала тоді, коли вже було більш-менш зроблено, отой злив зробили. Тут у нас буде батарея. Не знаю чому, але тут дуже тепло. Таке враження, що тут батарею включали. Не знаю. Тут у нас вже зробили блят і на нього поставлять умивальничок. Це прийдуть завтра сантехніки і це все зроблять. Тут теж ще світло все не замонтоване, але все зроблено. Унітаз теж завтра поставлять. Так, йдемо далі.
Тут напроти ванни у нас буде, не знаю, якесь технічне приміщення. Я тут подумаю, як зробити так, щоб гарно усе поскладати собі. Дирка там, ми там собі будемо зберігати якусь воду, можливо, таку запасну, може, якісь консерви, ну таке. Не знаю, подивимося. Далі тут теж у нас всюди ця бетонна стіна. Тут, щоб не мастилося, теж зробили. На цьому місці ще нічого не зробили, бо гідравліки, як кажу, завтра прийдуть і все дороблять тут. Поставлять фільтр нам, той, що вони зняли, поставлять оцей збірник до води, все зроблять. Ну, але тут, бачите, гарненько вже підвіконничок, вікно замінили на нове. Гарно. Так, тут немає світла, то зараз включимо світло. О, тут пральна машинка, поки що одна стоїть. Потім принесемо другу, поставимо поряд. Але тут ще має бути шафа. На цьому місці поки що немає. Завтра теж замонтують таку глибокий піддон. Так, тут батарея в нас. Не знаю. Ні, холодна. Таке враження, що дуже-дуже тепло тут у нас. Не знаю чому. Може, в зв'язку з тим, що вони вже все зробили і все теплесенько. Так що цей поверх так виглядає. Наразі наша майстерня, не знаю, я щось подумала собі і вирішила тут зробити, зараз виключу, зробити, ну, у нас тут ясно, що зараз срач. Дуже гарне велике приміщення. Воно має приблизно раз, два, майже 3 метри туди. І сюди, то, напевно, 5 метрів. Я думаю, тут зробити по двох боках гардеробну гарну. Тут приміщення сухе, це перший поверх наш, польський partер. І зробити гарну гардеробну. Бо Петро вже не займається нічим, йому майстерні ніякої не потрібно. Хлопці гарно тут зроблять, високі потолки, тут все, і зробити гарну майстерню. Я так думаю. Ну і гараж теж, то у нас тут ще срач, але вон там пральна машинка стоїть друга, скоро ми її поставимо. Тут теж ми хочемо закласти, зробити просто вхід, двері. Тут заїжджає машина. І тут, де оцей вхід, то тут, можливо, Петрові зробити майстерню. От з цього боку гарна шафа стане, і він собі все поскладає, всі свої інструменти. І там є ще комірочка така досить немаленька. Теж можна зробити майстерню. От. О. А то приміщення, що я кажу, що зробити під гардеробну, як ви радите? Зараз піду ще з вами хочу щось порадитися, дуже важливе питання. Бо ми з чоловіком ніяк не можемо прийти до одного спільного рішення.
Дивіться, тут, як ми виходимо, у нас є сходи починаються, так? От зразу біля дверей сходи. І що я собі думала? Бачите, сходи йдуть так, і потім розширяються. Спочатку я собі подумала, що я хочу обрізати рівно зі стіною, і тут буде оця стіна, вона буде такими плиточками з каменя обкладена. І дивіться, з цього боку буде плиточками з каменя, і з цього боку донизу вона би гарно пішла плиточкою з каменя. Плюс бік сходів теж закласти тим каменем, і було би гарно. А так виходить, що воно якось так, ну не гарно, мені не подобається. Потім чоловік не погоджується, каже, я сюди ходжу, мені широко, і щось занести, мені теж широко. Думаю, добре. Ну, але думала, ладно, піду на компроміс, не будемо вже відрізати аж тут, але відріжемо тут. Так? Ось тако відріжемо, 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 буквально той сантиметр. Бо у нас збоку бетон. Чоловік не хоче різати бетон. Думаю, ладно, не будемо різати бетон, обріжемо тільки це. І теж бік обкладемо, але вже дивіться, скільки буде місця обкладено тим каменем, вже якось буде краще, от, оце все. Хоч мені не подобається, я би хотіла повністю рівненькі зробити сходи, але вже добре. Тому питання виникає у вас. Як ви вважаєте, перший варіант – відрізати рівно сходи, гарно закласти ту стіну каменем, чи обрізати той сантиметр, чи скільки тут є, ось. Так, обрізати отако сходи. І теж збоку обкласти каменем, але вже на тій стіні буде ширше. Значить, голосуйте за перший варіант і за другий варіант, тому що у нас виникла велика дилема, і ми не знаємо, як вирішити то питання. Як, на вашу думку, буде краще? Ось ще раз подивіться. Бачите, я хотіла, щоб ця стіна відповідала тій стіні, і то буде гарно закладено каменем, і тут той вершок теж, і сходи. І тоді воно буде гарно. Так що чекаю дуже сильно вашого голосування. Я монтувала фільм, приїхали хлопці і все тут поприбирали. І вже чистенько. Лишилися тільки деякі матеріали. Лишилась та штора, бо тут ми будемо оце закривати, і вони будуть собі тут ремонт робити, починати. От. Але ми на 1,5 місяці ремонт затримуємо, тому що ми їдемо в відпустку, хлопці мають ще якусь там роботу. Ну і треба буде замовити двері і вікна, а то робиться довго, 2 місяці. Так що Так що так то виглядає. Дротів ціла купа. Дивіться, скільки дротів. Все такими комками позакладали, купа дротів. Тут, бачите, є рельса. Це тут була стіна, але вона була не несуча. Але все одно ми вирішили укріпити, зробили такі стовпчики, гарно обкладемо їх каменем. І от ще дві такі рельси ми поставимо тут, гарно укріпимо, щоб вже не переживати. Ось. Ну і все, тут вікно заберемо, тут будуть двері. Та ви вже це все знаєте, що буду по сто раз вам розповідати. Тут вікно заміниться на нове. Ось, купа шнурків. Ну і все. Зараз стану, щоб ви побачили, як то виглядає. Ось так в куті стою. Ось така кімнатка буде. Це у нас, хто не знає, це буде салон з кухнею. Тут буде диван великий. На цій стіні буде телевізор. Тут буде тако і тако, і ти кухня. Тут щось я придумаю, не знаю, в куті, щоб гарно кут, щоб він не був неробочим. Гарно його зроблю, щоб він був робочий, багато поличок там. А в цьому місці у нас буде холодильник і варочна поверхня. В цьому місці буде шафа така велика стояти, і там буде мікрохвильовка і духовка. Ось так. Тобто, отак ми плануємо. Все. Так що зараз ще стану з цього кута. Ось так то виглядає. Досить велика кімната, буде великий салон і велика кухня. Так що все.